Це був лютий місяць. Мене від лікарні відправили на курси підвищення кваліфікації на іншу спеціалізацію. І я був у той день в Києві, і це було дуже рано ж зранку були обстріли вже аеропорту і все це. І мені подзвонила мама, скаже: синку, вставай, війна почалась. Вже четвертий рік ми працюємо з військовослужбовцями, котрі отримали поранення на передовій. І наше місто – це одне із перших стабпунктів, де ми повинні оказати кваліфіковану медичну допомогу, прооперувати тих, котрі потребують оперативного втручання, і потім ми їх відправляємо на подальший етап медичної евакуації, тобто на третичний етап, де вони проходять вже реабілітацію, загоєння всіх своїх поранень, оперуються повторно, якщо це потрібно. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як почуваєш себе?
Отлично.
Після операції як?
Добре.
Ходиш? Нормально?
Да.
Ти вже, розрабатуєш коліно чи ні? Вже?
Ну, вот я хожу, и мне с каждым... Чем больше я хожу, тем легче.
О, чудово.
Если не хожу, то хуже.
Чудово, тому що в тебе ще буде дуже така, скажімо так, тривала реабілітація, котра тобі прийдеться займатися, буде і фізичне навантаження, але це вже після того, як знімемо шви, потім тобі треба все по-новому робити, тому що після поранення там є свої ускладнення, котрі ми вже зробили, скажімо так, довели до ладу. Тепер все буде залежати від тебе, як ти будеш робити реабілітацію, і потім коліно буде працювати як потрібно. Тому дуже обережно передивляйся, дивись, щоб все було нормально.
Добре. Літаю на бомбері, Баба Яга називається. На здоровенному дроні літаю, там кілограмів по 10 на голову кидаю фашистам. <laughs> Ну, или якщо, ну, яка задача там є, чи нашим хлопцям доставляти в окопи провізію. У 22-му році весною сиділи з дружбанами, пили пиво. Не то, щоб ми там напилися, просто. Ідемо завтра в воєнкомат захищати. Да, йдемо. Вранці проснувся, дзвоню кожному. Ну що, пішли? І в итоге я один пішов.
Була у нас евакуація, забрали нас на Юпіку, ну, це називається М113. Вночі ми їхали і, ну, в FPV дежурило, ждало нас. І влетіло на еваки в броню, залетів мені осколок у коліно. Ну, там ще ж, то і на один глаз я не бачив, але потім почав бачити. Що там ще? Ну, контузія. І все нормально, там, я не знаю, на емоціях вийшли пішки, 5 кілометрів пройшли, нас забрали. Поїхав в одній больниці, мені витягли осколок з коліна. Ну, відсидів реабілітацію вдома, у відпустку 30 днів. Потім проходив МРТ, зробив МРТ-знімок. Він показав, що цей осколок зачепив мене меніск. А мені тільки на цьому коліні у тому році робили меніск, рік назад. Ну і в госпіталі кажуть, в яку ти лікарню хочеш йти? Кажу, туди в тому році робив, до того ж самого лікаря. І ось я тут.
Ми вчилися розуміти, що може бути ушкодження нервів, може ушкодження магістральних судин, котрі, наприклад, ушкодження там якоїсь магістральної судини, артерії, і вона затромбована, тобто немає зараз кровотечі. Ти його лікуєш, все нормально, людина ходить, а на сьому добу він просто встає там до туалету, артеріальна кровотеча, котру ніхто не мог, ну, собі представити, що це таке може бути. І треба робити велику операцію, робити шунтування і тому всьому подібне. Тобто зараз ми вже більш впевнені в своїх силах, більш готові до всеможливих варіантів розвитку, ну, скажімо так, що може бути. Коли дивишся, коли там, ну, дитина 18 років, 20 років, та ну, навіть 30, там, 40, і ти розумієш, що в нього вже життя буде взагалі інакше, ну, це дуже тяжко дивитися потім. І бувають люди дуже з різними характерами, емоціонально лабільні, нелабільні. І бувають люди, кажуть, та нічого, друга є, там навчуся, буде все нормально, протез або нога, буду ходити, все нормально. А бувають дуже емоціонально лабільні, вони все, прощаються з життям повністю, кажуть, все, я більш не зможу жити. Жінки дзвонить, все, я не хочу тебе бачити, родичам нічого не кажуть. І тобто їх треба, мало того, що треба прооперувати і довести до ладу це все, так ще й морально підтримувати тим, що дати йому розуміти, що він не один. І таких багато людей у нас в країні, котрі з протезами і будуть жити по життю з протезами. І, ну, жити треба далі. Треба, це не кінець життя. Ти залишився живий, ти повинен цінити це і продовжувати жити далі.